Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті сімдесят шість за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. У нас задача. Чотири роки тому батько був у вісім разів старший за сина, а через двадцять років батько стане вдвічі старший за сина. Скільки років кожному з них зараз? Значить, я вже трошечки почала і записала. Знаю, що я вам кожен раз повторюю, але ще раз повторю. Через невідоме позначаємо те, що в нас питається. Значить, через х років я позначила батько, а y тоді у нас сину. Складаємо систему. Давайте ось тут запишу. Систему. Знаю, що розписувати треба більше, але просто слухайте, і з моїх слів можете записувати. Я знаю, що це все індивідуально. Можемо написати через чотири роки. Давайте так, допоможу так. Через чотири роки. Так. А, ні, не через три. чотири роки тому. О. Так, чотири роки тому. Значить, у нас батько що було? Х мінус чотири, так? Роки. Це було батько. Тоді y мінус чотири, так, роки. Було сину. Було сину. І так через двадцять років. Так, через. Якщо тому віднімаємо, якщо через додаємо. Через двадцять років у нас буде що? Х плюс двадцять, так, років. Так, це буде батько. Тоді y плюс двадцять буде сину. Ну, це коротко, так? Можете розписати. Значить, для того, щоб скласти систему, нам ці всі дані потрібні. Чому? Тому що у вісім разів старше. Значить, складаємо у нас батько х мінус чотири дорівнює і сину y мінус чотири. Значить, ми знаємо, якщо старший батько, то сина множимо на вісім, так? Щоб прирівняти. Так. І вдвічі старший за сина. Так, так само. У нас тільки вже двадцять, так? Х плюс двадцять, так, буде дорівнювати y плюс двадцять, і також множимо на два. Ось так. Це все по умові. У вісім разів старший і вдвічі старший. Система. Ось таку систему нам з вами треба розв'язати. Ну, почну знизу.
І за розкривання дужок. Що у нас буде? Х мінус чотири дорівнює y на вісім, це буде вісім ігрек, і чотири на вісім це буде мінус тридцять два. Так? І так само х плюс двадцять дорівнює y на два, це буде два ігрек, і плюс сорок. Все, система. З невідомим в одну сторону, без невідомого в іншу. У нас буде х, так? вісім ігрек переносимо з протилежним знаком. Дорівнює мінус тридцять два у нас є, а чотири переносимо з плюсом, так? І внизу так само х мінус два ігрек переносимо з протилежним знаком, буде сорок мінус двадцять, так? Переносимо з протилежним знаком. Система, що у нас виходить? Х мінус вісім ігрек дорівнює мінус, так, тому що від більшого віднімаємо менше, але ставимо знак більшого, тобто це буде двадцять вісім, так? І так само х мінус два ігрек дорівнює двадцять. Ну що, ікси у нас однакові, тому можемо перемножити одне із рівнянь на мінус одиницю. Я пропоную перше, тому що у нас там дуже багато мінусів, так? Так, поїхали. У нас буде мінус х. Далі міняємо знак на протилежний вісім ігрек дорівнює двадцять вісім, так? А друге пишемо без зміни х мінус два ігрек дорівнює двадцять. Система. Додаємо. Люблю метод додавання. Тут найлегше писати пояснення, так? Так, х перетворюється на нуль, вісім мінус два це буде шість ігрек, дорівнює, ну, двадцять вісім плюс двадцять це буде сорок вісім. Отже, наш y буде дорівнювати сорок вісім поділити на шість, це буде вісім років, і це ми позначали y, це у нас сину, так? Сину. Щоб знайти х, давайте у яке? У перше. Так, тут ми розкрили дужки до множення. Ні, краще у друге, так? Там у нас мінусів менше. Значить, у нас буде х мінус два помножити замість y вісім дорівнює двадцять. Отже, х буде дорівнювати два на вісім. Це у нас буде шістнадцять, і шістнадцять плюс двадцять це буде тридцять шість. Знаю, що ліплю, але я думаю, ви розберетеся. Це у нас було буде батько. Батько. Некрасиво вийшло, трошки заглючило. Батько. Все, це буде відповідь. Відповідь. Значить, х у нас тридцять шість років і вісім років. Так, все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. До нових зустрічей. Па-па!